Якщо говорити за 100% роботою, то десь на 90% нам стало важче. У нас 10% можливості забрати загиблого з поля бою. 10% це дуже мало. Тобто, фактично там із 100 чоловік, да, там можна забрати там 10. 10 можна, а можна і не забрати. Тобто буває, операції тривають там декілька днів. Так як саме наша група пошукова, так і групи пошукові Генерального штабу, з якими ми співпрацюємо з пацанами теж. Ну, це дуже важко. Насправді це дуже важко. Якщо хтось там вважає, що зайти, забрати тіло, що там зайти, забрати там. Та ні. Ви не виявляєте, скільки треба зробити кроків, логістичних кроків, для того, щоб забрати одне тіло. Тобто це мінімум дві особи треба, мінімум два чоловіки, які повинні зайти. Тобто зайти це одне, коли ти заходиш 7 кілометрів пішечки, під дронами, під артою, по замінованих полях, тобто ти не знаєш, чи дійдеш ти до цієї локації, чи не дійдеш. Тобто і ще й назад, і з тілом повернутися треба, тому що ти машиною там під'їхати не можеш.